Що думає молодь 14+ з приводу аб'юзивних стосунків, чому вони стаються і чи можна цьому зарадити, як створити особисті кордони та як розпочати самовдосконалення і розвиток у різних сферах і напрямках, як зрозуміти себе та інших. Про це та не лише дізнавалися, дискутували, навчалися хлопці та дівчата на зустрічі у форматі панельної дискусії, яку організувала Молодіжна рада Могилева-Подільського. Модерувала захід Крістіна Савчук. Спікером виступила психологиня за покликанням і освітою Катерина Томах, переселенка з Харкова, яка побудувала свою лекцію на елементарних прикладах на безпосередньому спілкуванні, де всі сторони отримують корисний позитивний фідбек. Перш ніж перейти до змістовної роботи, хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв за незалежність України. Студентська молодь. У цей період вона активно будує стосунки, а відтак головною задачею є допомогти їм навчитись робити це екологічно та безпечно. І саме такі форуми, де відверто можна говорити про все, стають в нагоді щодо побудови насамперед здорових взаємин, допомагають розібратися, хто ти є – аб'юзер чи жертва.
Аб'юзер завжди буде найвишуканішим, найтаким уважним, теплим, чуйним чоловіком або жінкою, тільки щоб затягнути жертву. Що аб'юзер завжди каже, що ти без мене ніхто, ніщо, що ти зробила, що ти будеш робити, кому ти треба, кому ти така там товста, чи страшна, чи тупа треба. Тобто це завжди буде таке пригнічення. І коли вона виходить з цими думками, що я не така, некрасива, нерозумна. Тобто я маю людині, з якою я планую вступати у відносини, чітко дати зрозуміти, що, наприклад, там, підвищувати тон або підіймати руку, або якось не так зі мною розмовляти, або вчиняти якісь дії щодо мене, то не можна. Але спочатку я сама маю розуміти, яка я, що я люблю, не люблю, як зі мною можна, як не можна.
На запитання, що ви можете порадити жертвам аб'юзивних відносин, психологиня Катерина Томах впевнено відповіла: головне – не мовчати, не бійтесь звертатись по допомогу до рідних, друзів, фахівців. Пам'ятайте, що кожна людина має право на власне щастя.
Є гарячі лінії, є соціальні служби, які допомагають. Але жертва завжди повертається до свого насильника. І це не перший, не другий, не третій, може, раз.
Успішно обговоривши всі аспекти психологічного насилля, нездорових токсичних стосунків, співзалежності, а також гендерну рівність, хлопці та дівчата цікавилися питанням саморозвитку, самовдосконалення, ділилися власним досвідом. Були й численні запитання спікеру з правом на анонімність.
Упродовж всього часу молодь жваво спілкувалася, зацікавлено реагували на корисну інформацію, з ініціативою приймали участь у діалозі зі спікером. А по завершенню заходу дякували Молодіжній раді при Могилів-Подільській міській раді за можливість говорити та чути про все, розібратися у собі глибше.